Вітаю вас, малята, на занятті. А щоб дізнатися, про яку пору року воно буде, вам потрібно відгадати загадку. Слухайте уважно. Уночі, як вам ще спиться, ходить, знаю, чарівниця, ходить лісом, полем, гаєм, їх у шати одягає, все фарбує навкруги, в золоті сади, луги. Хто вбрання подарував, хто їх так розмалював? Так, малята, це осінь. А як ви гадаєте, що можна почути в осінньому парку? Ось зараз ми з вами і пограємо в гру. Що можна почути в осінньому парку? Я вам буду називати осінні явища, а вам необхідно промовляти звуконаслідування цього явища. Будьте уважні. Вітер шелестить листочками. Під ногами шурхотить листячко. Скрекоче сорока. Білка гризе горішки. Їжачок форкає. Курличуть журавлі у небі. Накрапає осінній дощик. А ось осінь нам передала повний кошик осінніх листочків. Скажіть, листочки, вони які? Так, осінні, жовті, золоті, багряні, гарні. А що можна робити з листочками? Ось і ми зараз з вами пограємо з листочками. А гра називається «З якого дерева листочок». Ми будемо з іменника утворювати прикметник. З берези який листочок? Березовий. З клена який листочок?
Кленовий. З горобини який листочок? Горобиновий. З дуба який листочок? Дубовий. З липи який листочок? Липовий. З каштану який листочок? Каштановий. А зараз, малята, давайте закриємо очі та уявимо, ніби ми пішли на екскурсію до осіннього парку. Подивіться уважно на картинку та скажіть, це початок чи кінець осені, та поясніть свою думку. Який настрій має картина? Чи можна його назвати веселим, радісним? Яких кольорів більше на картині? Діти, а які звуки ми можемо почути, гуляючи по осінньому парку? А зараз хочу запропонувати вам пограти в творчу гру, яка має назву «Вихід за межі зображеного». Будемо трішки фантазувати. Я буду починати фразу, а ви будете її продовжувати. У парку вже побувала золота чарівниця осінь, яка Хлопчик побачив їжака і каже дівчинці: «Оленко, поглянь». Уяви, що ти водій вантажівки. Розкажи, який вантаж і для чого везеш у місто.
Якби горобчики могли говорити, про що б вони сперечалися? Молодці, малята, а нам вже час завершувати наше заняття. Але ви мені скажіть, що у цій порі вам подобається найбільше? Дякую вам за заняття. До побачення, до нових зустрічей!